Ой, яке чудове літо.
Ось сьогодні хочу вам показати засіб від кліщів,
Я так хочу загоріти.
також від Комарів. Коли ви йдете до парку або до
Бачу я багами сніг. Прошу тебе, мій миленький,
місця, де багато рослин, там можуть ховатися кліщі. І от зірочка, дешева, бюджетна зірочка вам допоможе. Наносити на шкіру, на ноги, на руки. І кліщі вам не страшні. В паркових зонах обов'язково сидять кліщі.
Поїдь, поїдь.
До жовтня. З травня до жовтня в них активний період. І ось вам такий порада така від косметолога.